Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Українські військові показали квартали Вовчанська, які перетворили у руїни протягом 2 тижнів наступу Збройних сил Російської Федерації. На відео можна побачити, як місто перетворюється на купу цегли. Вулиці Вовчанська у Харківській області вкриті десятками димних стовпів, які здіймаються над місцями влучань артилерії та керованих авіаційних бомб Збройних сил Російської Федерації. У приватних будинках знесло дахи, руйнуються стіни. Квартали багатоквартирної забудови поки що стоять, а церкви розбиті. Як виглядає Вовчанськ через 18 днів після початку наступу РФ, показали бійці підрозділу безпілотників «Грифон» 501-го окремого батальйону морської піхоти Збройних сил України в телеграм-каналі. Відео, зняте дроном, опублікували зранку 28 травня. Запис супроводжується звуками повітряної тривоги і показує, як виглядає українське місто, яке росіяни безперешкодно бомбили більш як 2 тижні. У кадр потрапляє панорама міста, вкритого димом. Між димними стовпами видно зруйновані приватні будинки, цілі вулиці, на яких немає жодної вцілілої споруди. Також можна побачити церкву, яку вкоротили наполовину. Вона стоїть без куполів та частини стін. Вовчанськ – місто у Харківській області, розташоване за 5 кілометрів від російсько-українського кордону. До війни у ньому проживало близько 20 тисяч осіб. На світлинах, зроблених у мирний час, можна побачити промислові підприємства, які тут працювали, та мирних людей, які тут жили. Під час вторгнення РФ Вовчанськ вдруге опиняється на шляху російських окупантів. Після першої окупації, яка тривала з 24 лютого по 12 вересня 2022 року, підрозділи Збройних сил Російської Федерації підступили до нього 10 травня під час другого наступу на Харків. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитеся. Працюємо для вас. І дякуємо за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.